Доброго ранку, малята! Розпочинаємо заняття з фізичної культури. Сьогодні на заняття нас знадобиться пензлик. І наше заняття називається «Художники». Ну що ж, ви готові? Приготували пензлики і починаємо. Ходьба. Тримаємо пензлик у правій руці. Переклали пензлик в ліву ручку і ходимо, крокуємо. Переклали пензлик в праву руку, піднімаємо високо ноги, згибаючи в колінах і перекладаємо пензлик. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Повертаємось і ще раз робимо цю вправу. І закінчили. Наступна наша вправа. Присідаємо на почіпки, ось так. Тримаємо пензлик у правій руці і йдемо уперед, малюємо морську хвилю. Ось так. Молодці. Піднімаємось, нахиляємось уперед і йдемо спинками назад, малюємо рівну стежечку. Ось так. Так, а зараз ми з вами трішки побігаємо, тримаємо пензлик у правій руці і побігли вперед. Переклали пензлик в ліву ручку і побігли назад. Ще правий побігли уперед. Переклали в ліву ручку і побігли назад. Добре, малята, молодці. Розпочинаємо загально-розвивальні вправи з пензликом.
Перша вправа. Готуємося малювати весну, літо, осінь. Вихідне положення, тримаючи пензлик обома руками перед собою. На рахунок 1, 2, 3, 4, рухаючи долонями рук, обертати пензлик до себе, від себе.
Вправу починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Назад. І останній раз. Раз, два, три, чотири. Вправа закінчена.
Друга вправа. Малюємо краплі дощу. Вихідне положення. Права рука з пензликом на правому плечі. На рахунок 1 швидко викинути руку з пензликом вперед, відповідно спрямовуючи його на голівку. На рахунок 2, 3 повторити вправу двічі, повільно повертаючи руку з пензликом назад долонею на плече. На рахунок 1, 2, 3 виконати ті самі рухи з пензликом у лівій руці.
Вправу починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Переклали в ліву ручку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Третя вправа. Малюємо сонечко темно-жовтою фарбою. Вихідне положення. Права рука з пензликом витягнута вперед. На рахунок 1, 2, 3, 4 зробити 4 колових рухи рукою за годинниковою стрілкою. На рахунок 5, 6, 7, 8 лівою рукою з пензликом зробити колові рухи проти годинникової стрілки.
Вправу починаємо. Раз. Малюємо коло. Раз, два, три, чотири. Переклали в ліву ручку проти годинної стрілки. Малюємо. Раз, два, три, чотири. Ще раз повторили правою ручкою. Малюємо. Раз, два, три, чотири. Намалювали велике коло, переклали в ліву ручку і проти годинної стрілочки. Два, три, чотири. Молодці.
Четверта вправа. Малюємо веселку. Вихідне положення. Ноги ширше плечей, руки з пензликом перед грудьми. На рахунок 1, не відриваючи ступнів від підлоги, присісти на ліву ногу. Пряма нога витягнута праворуч. Лівою рукою з пензликом провести по підлозі дугову лінію. На рахунок 2, спираючи п'ястю правої руки об підлогу між ногами, повернутися у вихідне положення і перекласти пензлик у праву руку. На рахунок 3-4 вправи робимо з правої ноги.
Вправу починаємо. Раз, два, три, чотири. Переклали. Раз, два, три, чотири. Переклали. Ще нахиляємо. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири.
П'ята вправа. Фарбуємо листочок. Вихідне положення. Стоячи на колінах, пензлик у лівій руці біля грудей. На рахунок 1 нахилити тулуб ліворуч, витягнувши ліву руку якомога далі, торкнутися пензликом підлоги. На рахунок 2 повернутись у вихідне положення, перекласти пензлик у праву руку. На рахунок 3 нахилити тулуб праворуч, витягнувши праву руку, торкнутися пензликом підлоги. На рахунок 4 повернутись у вихідне положення.
Починаємо. Раз, два переклали. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Шоста вправа. Малюємо річку. Вихідне положення. На рахунок 1 нахилитися вперед. Лівою рукою з пензликом провести лінію між ступнями. На рахунок 2 повернутись у вихідне положення. Взяти пензлик у праву руку. На рахунок 3 нахилитися вперед, провести пензликом лінію між ступнями. На рахунок 4 повернутись у вихідне положення.
Вправу починаємо. Раз, Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири.
Сьома вправа. Художники почистили пензлики.
Взяли усі пензлик у ліву ручку, нахиляємо вперед і чистимо пензлик. Переклали в праву ручку. Правою ручкою чистимо. Вправу закінчили. Наш чарівний пензлик не тільки вміє робити вправи, а також весело танцювати. Під музику «Я малюю на вікні».
Я малюю на листі світ такий самий, як наш. Я малюю на листі акварелі і гуаш, у яскраві кольори розмалюю землю я, і не буде тут біди, стане радісна земля. Повна добрими людьми, усміхається вона, не буває тут зими, а панує лиш весна. Хто шукає кожну мить щастя, де ти, ось воно, в моїх барвах мерехтить, подивися у вікно. Поглянь сюди, в мене на листі світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь моя земля. Я малюю світ новий і немов лечу кудись. Я малюю світ новий, перехожий, озирнись. Якщо раптом захотів ти життя своє змінить, візьми барву кольорів і зміни усе за мить. Розмалює кожен з нас свій маленький дивосвіт, і тоді настане час для добра, а не для бід. Він Вже до нас летить, без образи сліз в очах, озирнися хоч на мить, знаєш, все в твоїх руках. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь моя земля. У яскраві кольори розмалюю землю я, і не буде тут біди, стане радісна земля. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь моя земля. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, сонце, радість, світлі дні, неба синь моя земля. Неба синь моя земля. Неба синь моя земля.